Оперативное время без одной минуты 7.
Держи документи.
Ну, это мое время. А может, у них неправильно? Ух ты, я ж забыл. Кстати, вот по этому поводу. Это
Відкривай.
Клопотання, которое у меня не приняли, на витребування аудіозапису, який вівся під час судового засідання. Хочу зауважити, що не пустили журналістів, мотивуючи тим, що проводиться аудіозапис, і він на першу ж мою вимогу буде витребуваний. Але я просидів тут до 18:00. Крім того, я ходив для того, щоб проплатити квитанцію. Я прийшов о 20 на шосту подати це клопотання, але мені сказали, що я ще змушений проплатити це, в зв'язку з чим я прийшов рівно о 18:00, на підставі чого, зауважу, не о 18:01, а 00, на підставі чого мені відмовили у прийомі клопотання. Тобто в кращому випадку я отримаю його завтра в обід. Але це вже може мати велике значення, тому що клопотання розглядується завтра. Крім того, хочу зауважити, що я подав клопотання про зміну запобіжного заходу іще 26 червня, а слідчий подав таке клопотання сьогодні. Але моє клопотання буде розглядатись завтра, а слідчого вже сьогодні. При цьому мені відмовили у розгляді мого клопотання, ссилаючись на якісь там закони, які, я так розумію, зі слів судді, слідчого та прокурора, переважають статтю 63 Конституції, тобто право на захист, моє, захист мого права на захист.